Дитячі сукні, спіднички та рубашки OVS. Спідничка. Зверху блискуча резинка. Всередині підкладка на вік 24-30 місяців. Сукня трикотажна 9-12 місяців. Рубашечка джинсова на 4-5 років. Сукня трикотажна на 18-24 місяці. Сукня на 3-4 роки. Балеро на 2-3 роки. Застібається на гудзички. Спідничка на 5-6 років. Дуже приємна на дотик. Джинсова сукня на 5-6 років. Спереду карманчики, застібається на гудзички. Тепла рубашка з карманчиком на 14-15 років на хлопчика. Спідничка на 5-6 років. Зверху резинка хороша. Сукні на 30-36 місяців. Ззаді на гудзичках. Рубашка на 13 років. Сукня тепла на 3-4 роки. Рубашка на 14-15 років. Та сукня на дівчинку на 7-8 років.